Всім вітання, мої друзі, всім вітання. Ви знаєте, думала, вийду, щось буду робити, хіба там трошки коло квіток, але якийсь такий вітер, якийсь такий вітер взявся. Подивіться, який вінок в мене петрушки. Подивіться, який вінок петрушки. Ну і я, я не знаю, чи я щось буду робити зараз на дворі. Не знаю. Я ще маю сьогодні знімати ролики з посудом. Хто не знає, що в мене є другий канал. Канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». Запрошую вас, мої дорогенькі. Заходьте, надіюсь, вам там буде цікаво. Не знаю, чи все в мене приймілося, чи воно не приймілося, це все. Не знаю. Ну, все якесь щось я садила, щось я садила, якийсь корінчик цей, то все щось і прийміло. Не пам'ятаю, що виросте, то тоді буду, буду видіти. Картоплю ми витягнули на посадку, от бараболі повитягали на посадку, щоб вони трошки вгрілись. Води в нас в бочках повно є. Сливки набухають, брунячки файно є. Черешні також. Персики. А персики наші, а персики наші. Красота, красота. Хочу вам сказати, що дуже гарно. Подивіться, яка красота в нас, ви видите? Ще повністю вони не розцвіли, а от яка красота. Яка то йде краса. Весна, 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 весна. І йде така краса. Бачите, вздовж цілий ряд. Цей один. Отаких в нас два персикових ряди. Такої красоти. Ну от, любі друзі, такі в нас персикові дерева. Така персикова в нас краса. Два ряди в нас таких краснющих персиків. Ці будуть чуть-чуть пізніше цвісти, а ці трошки швидше. От такі красоти. Я дуже люблю зараз, як розпуститься все зелено, то буде красотінь. Нашому садочку цьому, що шість років. шість років нашому садочкові. Отак. Не знаю, ми підживили, ми підживили, чи відійде той чесник, щось дуже ще пожовк, більше, може відійде. Не знаю. Може відійде, а може не відійде.
Нічого не скажу. Знаєте, сама катайпа в літі файна. І як цвете, також дуже файна, бо я вам показую. Але від неї таких патиків, видите, від неї таких трісок з того, е, з тих, як вони називаються, господи, стручків, що ужас, за ким ті стручки всі облеті. Ну не будеш ти ті стручки йти і всі обстригати. Хіба тако, е, ну що, все з драбини треба, щоб всі стручки обстригти? Не знаю. Воно мені подобається дуже, але потім цілий час зграбуй, зграбуй, зграбуй ті е, патики. Виглядало, що тепло. Несу бурінець, щоб обірвала курям. І виглядало тепло, а воно зовсім не тепло, зовсім не тепло. Кинула бурінцю і, дивіться, згадала б собі знов, треба, е, треба вже нині. Зараз візьму то, то що я купила, е, їх посипати, посипати тих е, курей від тих вошів, і так і зроблю. Ну, бо що вони такі голі? Ну, щось мусить бути, щось їм бракує. Щось їм бракує тим курочкам моїм. Бо інакше ніяк. Трохи сталися нести. Неслися, неслися, трошки стали нестися. Хочуть буріну, видите, хочуть трави. Треба буде вже сапати і їм давати трохи трави. А може десь трошки сі вже вкосить, не знаю. Хочу вам сказати, мене питали жіночки, коли провіряти яйці, як підсипати, чи під індичку, чи під квочку, коли можна провіряти яйці, чи взагалі в інкубатор. Знаєте, скажу вам, я така любопитна Варвара, що я цілий час, як підсипала яйці, я вже п'ятий, шостий день, я вже до лампочки перевіряла яйці. От п'ятий, шостий день. Знаєте, я не хотіла, щоб дурно, е, як, щоб дурно вони сиділи, чи щоб дурно грів інкубатор. І через п'ятий день, вже на п'ятий день, там вже, ну, мені так здається, що на, мені так здається, що на п'ятий, а може ще й скоріше, так, четвертий, п'ятий, ну так, так. Е, я перевіряла яйці, і там зразу видно прожилки, от зразу до лампочки, так в темноті, щоб було, і ви лише одна лампочка над яйцем світить, так близенько притулити, навіть телефон. І там видно прожилки. Якщо видно прожилки, значить яйці добрі. А якщо яйці повністю е, світлі, значить вони чисті, вони не залягають ті яйці. Я забирала і ставила другі. А це перший раз провіряла. Потім другий раз я провіряла через м, днів десять, навіть до два тижні. Бо є, що потім завмирають, от зародиші завмирають яйці. Є так, буває так, що зародиші завмирають. То чого ті яйці мають грітись, якщо вони, з них нічого не буде, ніякого толку, знаєте? О, і того я ще раз провіряла.
І потім за тиждень, м, навіть за тиждень, е, ще хотіла один раз провірити. Навіть за, за три-чотири дні, за ким мають, мають вилізати, лупитись там цеплята, то там вже видно, що там вже рухається все. А є, що вже і, і зовсім вже сформовані там е, цеплята, чи індичата, чи гусенята, і вони позамирають. Отак, я провіряю за період е, два-три рази. От два-три рази провіряю яйця. Тепер лише раз під індичку провірила, але взагалі-то два-три рази. Як я цим займалась сугубо, то я була тим зацікавлена і я це робила. Ем, кожний раз, кожний раз під кожну індичку чи під кожну квочку я це робила. Ну так, я вам думаю, що, що потолкувала, як воно має бути. Таке зробилося холодне. Ну, я приїхала ще з міста, ще не було таке холодне. А зараз хоч, ну, от, сонця нема, хмари якісь е, переходять. І таке якесь, що, ну, не дуже файне, не дуже файне, щоб хотів щось на дворі робити. Це треба, може, може зранку, може як, я, я не знаю. Я винесла вже свої гортензії м, сюди, знов під цей піднавіс, а то ми були їх е, забрали там, я казала вам, під сходову, бо був той сніг і той е, мороз. І забрали. О, подивіться. Видите, видите, зараз вам покажу. Вітер такий якийсь шмалкий. Дивіться, який вітер зробився. Якесь таке аж, аж, аж дує, аж дує. Ну, ну. Інжир, певне, що вже аж тепер змерз, не знаю. Ми на нього ніколи не розчитували, на той інжир. Ну, але хочеться зробити якийсь, якийсь порядок, ви знаєте? От хочеться зробити якийсь порядок, щоб був. Знаєте, скажу вам, напевно, що Бог не робить то все до кращого, бо інакше ніяк. А от той наш вже лелека, і той, той кошик у лелеки вже чисто розлізся. І сам лелека почорнів. То він вже купа літ там, він вже там купа літ дежурить, як в літі, так в зимі. І вже нема в нас тих, і тих нема цяцьок по подвір'ю. Скільки було тих цяцьок всяких, вже нема. Все минає, все минає. А тут у мене, бачите, ті гортензії. Вони е, з підвалу, вони забрані з підвалу, і вони е, тепер, як пішов той, ну, сніг, і то все, я їх сюди занесли, е, були е, тут, де у нас ходова.
В коридорчик. І тут вони були в коридорчику. Всі ще там в мене лишились такі малесенькі, знаєте. Я не стала ті маленькі виносити, най вони ще там побудуть. Всі вже папери треба позабиратися, просто я повтикала так, що які то то гортензії. Але так вже тепер можна тут винести. Ну, то все, морозу вже не буде. Кажуть, що вже в нас не буде морозу, і най вони вже будуть тут на вулиці. Ми де могли, знаєте, от я така, я де могла, там дерево насаджувала. От хотіла, хотіла того, і садила, і садила, і скуповувала, і де могла, там би лише й насадити, лиш би насадити, лиш би було дерево. Ви знаєте, отут вон навіть десь і в нас літній душ, тут теж були деревини, тут теж, тут ще була яблінка, дві було таких, як сказати, вишні, таких грубих вишні, так всохла, одна всохла, і друга щось пропала. Все ще як ми сей, ну не сей дім, а той, що в нас скоріше був, купили лишень були, це вже хмару років тому назад. І ми садили, також тут садили. Ну і, і вже воно то попропадало, і ми то, то повикорчовували. Я не знаю, чи все тут пропало, все, все, що цвіло. Ну, так надіялися, чекайте, беруся окуляри. Так надіялися, що ми ще, може, ці персики будуть, ті абрикоси, і ми попробуємо хоч цю абрикосу. Але все щорніло, мої хороші, все щорніло, все пропало. Через це, о, видите, все облі, видите, як все, видите, як все облітає. Все облітає. Нічого не буде, певно, що. Ну, природа, проти природи не попреш нікуди. Знаєте, не знаю, може завтра вийду, то трошки обсапаю ті квіти. Ну, хоч трошки обсапаю. А то воно таке, о, там ще вижу інакші квітки, інакшого кольору, ті нарцизи. Ви знаєте, я от не маю, я отако по, по, дивлюся, щось мені сі сподобало. Все, раз і купила. І тиць запхала. Що воно, яке воно, е, щоби знати, щоб собі десь, десь по-мудрому записати. Ні, нащо писати? Тицнула і добре є. <laughs> І файно є. О. А, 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 а потім бери і шукай. Пхаю ті колишки, якісь була з Польщі, попривозила ті лілії, щось пересадила, щось десь якісь колишки запхані є. Нічого не пам'ятаю. Ну, от нічого не пам'ятаю і, і не знаю. Зараз я вам покажу, тут нарцизи в мене інакші є. Тут інакші, там ще, певно, інакші є. Угу. Я давала, я коліжанці багато понадавала, в неї там хата до сонця, то в неї такими кочелами так цвіло. Зараз я вам покажу. Ну, не йду, бо дивіться, зараз дивлюся, що тут сходить лілія, тут сходить, там сходить, там сходить. Я зараз вирубаю все.
Знаєте, таке складається враження, що тільки після Пасхи і воно все йде догори, і все, тоді треба його сапати, все треба е, зрушувати землю, щоб воно все йшло уверх, видите? А все воно в землі. Я вам так близько показую, чи ви видите, чи не видите, бо я сама мало що вижу. Але от вони все рядами лілія сходить. Ну, це тут, де не видно. А от тут, де є ті всі е, такі е, патички від лілії, то от все то тут лілія є. І ще є третій ряд. Ну, ще є і третій ряд тої лілії. То вже най, най вже, най вже все добротно е, зійде і все добротно пересапається. Ну, все то добре всі пересапає. Ну і так буде файно. І так буде файно, мої хороші, така буде красота. Потихеньку, потихеньку, день за днем, все ми зробимо. Все ми то зробимо. Дасть Бог погоду, дасть Бог нам тепло, і все ми зробимо. Нам, коби ще Бог поміг, аби ще мир нас був. І все було би добре. Видите, як люцарка підростає для кроликів. Для кроликів підростає люцарка. Мені жіночки писали, не продавайте, пані Світлана, кролики. Яка жіночка написала мені, вам би лишень продавати. Та паніночки мої дорогенькі, жіночки мої кохані, так ми з того живемо, ми що маємо десь якийсь дохід. Та ми того й тримаємо, щоб десь щось продати, аби було хоч би на той корм, аби купити тим кроликам і, і, і тим е, курям. Ну, того ми то так і тримаємо ще. А що будемо то все тримати собі для їди? Ми то все не з'їмо. А це не таке, що ти його будеш тримати як кота, що воно то чи пса, що воно тобі буде жити двадцять років. Ну так, зрозумійте правильно. Так, мої дорогенькі, кріль, не, кріль вам не, не песик і не котик, що буде жити і жити. Кролик є кролик, ну аж би, аж, аж би чотири роки і більше не буде. Ну так ти не будеш тримаєш, розведеш п'ятдесят штук чи шістдесят і все будеш тримати собі, і най воно живе, бо воно файне. Ну то так не буває, мої хороші. Так не буває. Для того його сі тримає, щоб його продати або живим людям, щоб його самим не, ну, як, не бити, або, або дотримати до тої пори, щоб самим по, е, позабивати. Ну, але ж скільки ти можеш його, скільки ти можеш його, його не закрити, <laughs> скільки ти можеш його їсти? Ну, де ти то все можеш переїсти? Так. Так що не пишіть таке, що ой, не продавайте, або це краще, що я продам його молоденьким, і най собі люди тримають, і най собі люди мають таке задоволення для душі.
Добре, на силу закрила ту фіртку. На силу закрила. Добре, мої хороші. Йду до хати. Йду, бо ще буду знімати ролики з посудом. Сьогодні нічого, вийшла, так подивилася, вітер, нічого не буду робити. Завтра вже нікуди, ні в місто не поїду. Ну і нічого ще не буду рихтувати, ще ні начинку не буду пекти, ні нічого, бо то ще заскоро, то ще для чого то від цієї порі? Завтра лише й вівторок. То, може, буде погода краще, внормується, то щось зроблю. А сьогодні буду знімати зараз ролик з посудом. Хто не знає, що в мене є другий канал. Канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». Заходьте, мої дорогенькі. Посуд шикарний, посуд з Європи, дуже гарний. Надіюсь, вам там буде цікаво. Всіх вас запрошую, всіх вас запрошую. А зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі, мої дорогенькі. Всім до зустрічі. Всім пока. Всім пока.